Я тут і стою.
Ну ви ж двері закрили, люди заходять же будуть. Ребят, ну вийдіть так збоку стань, по-человечески просимо вас.
Пропустимо, якщо хтось буде йти.
Працівникам Укрзалізниці урізали зарплати. У них були гроші, щоб звозити сюди найманців режиму, а от грошей для того, щоб виплатити
Ребята, ну спокійно. Ну може, ви ж то чоловіком станьте. Ребята, ну не балуйтесь. Куди ти йдеш?
Пропускаємо.
Ну що ви витворяєте? А ну спокійно. Ребята, ну буде по-человечески.
В гості заходимо. Пускайте в гості, народ! Пускайте в гості!
Тише.
Враги народа! Все, революция пришла! Власть меняется, дяди!
Ці персонажі думають, що вони ще прийдуть. Вони думають, що незаконно звільняти,
Наші гроші все, тетенька. Крадені, гроші народу!
Ну дай я постою, що ти
Дядя, ну не це, ну нащо?
хто кривдить.
Дядя! Та ну! Балаболів! У відставку! У відставку! Балаболів! У відставку!
Як це не можна?
На, це. А що пропуск?
Який пропуск? Ми ж не в масці.
Хай виходить!
Вже дійшло до того, що звільняють
Де керівник? Керівник є?
за те, що він
Ну, тому що звільняють людей незаконно. Людей не можна звільняти так просто незаконно за те, що давав тітушку.
Не платите грошей робітникам, але є за що вести сюди тітушок. Ганьба! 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 Ганьба!
Тут зараз небайдужа молодь, як я розумію. Я вільний чоловік преси, я знімаю.
Балаболів, ми за тобою пильнуємо! І ти вже є в списку люстрації! Ти ніколи більше не будеш чиновником в нормальній країні!
Я нічого не хочу, я просто знімаю. Як я розумію, люди сюди прийшли, тому що звільнили працівника, який заявив про те, що тітушкам виділили окремий потяг.
Тому що всі режиму, які займаються репресіями неадекватних робітників, це є негідники і мерзотники, якими прокуратура майбутнє України буде займатися.
А? Укрзалізниця звільнила.
Не знаю.
Так про кого йде тоді мова?
Поговори, поговори, чуєш тут все?
Про кого йде мова?
Що ви звільнили робітника, Радіо Свобода робила сюжет.
Фамілію.
Я вам зараз можу назвати прізвище, у мене записано.
Прізвище, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Він давав не одне інтерв'ю з цього приводу, тому що він просто надавав публічну інформацію. Зараз я вам скажу, як він зветься. Євгеній Шабліовський. Євген Шабліовський. Ви його звільнили, ваша прес-служба бреше, що за згодою сторін, тому що він вже не міг керувати вашому колективу.
Я, по-перше, я цю ситуацію не знаю.
Але це був тиск, це був тиск.
Подождіть, не ламайте телефон. Так підніміть.
Ви маєте цю людину відновити, більше того, нагородити, тому що це людина, яка не боялася виконувати свій громадянський обов'язок в наш час.
Давайте.
Чому ви не виплачуєте зараз робітникам зарплати? У вас зараз зменшено, жаліються робітники Укрзалізниці.
Скажіть, будь ласка, оце от ви зараз так прийшли, оце в масках, да?
Ми зараз
Да.
Оце методи, да?
прийшли сюди, тому що Балабулін має знати, що він має нести відповідальність.
Ну.
Ви думали, що ви караєте маленького українця, а по маленького українця прийшли такі самі два десятка чи три, чи чотири маленьких українців, і ми вам кажемо, що ваш керівник буде відповідати, так йому і передайте. Можливо, ви не причетні до цих репресій, але керівнику своєму передайте.
Добре, ми передамо, але давайте отаким методом не будемо ми займатися
А якими методами?
А яким методом ви людину звільнили?
Є?
нормальними методами будемо робити.
Ні, це не нормальний метод.
Значить, ми там
Я, по-перше, не знаю,
Це
зараз теж
кого ви
ненормальний метод.
зробимо нормальний метод.
звільняли.
Це метод ненормальний, це метод репресій.
Керівництво буде доложено.
Все, передавайте вашому керівнику вітання, до нього ще прийдемо.
Звільняйтеся та й все. Керівництво буде доложено, що ми не так якось поступили.
Ходімо, товариство.
Все, хлопці, до побачення. Якщо ми щось не так зробили, то будемо справляти ситуацію.
Бачите, які ми мирні. А якщо не заберете назад, то Але ви цю ситуацію не знаєте, так?
Все.
Радіо Свобода.
Я не знаю, хлопці, я не знаю. Узнаємо, доложимо, все буде нормально.
Обережно, обережно, обережно. Наші хлопці
Все, до побачення.
Трішки підобсервить. Ось ми маємо магазин "Куліничі". Це фірма регіоналів, яка банкрутує київські хлібзаводи. І вони продають свій розбадяжений хліб. Це вони незаконно встановили десятки кіосків по всьому Києву.
Вибачте.
І зараз кияни мають знати, що, купуючи тут, ми знищимо наші рідні київські хлібзаводи, лишаємо їх без роботи.
Акція. Я знімаю.
В той час, як регіонали багатіють, що далі нам здивувати. Заважаємо. От, треба знати. Бойкотуй Куліничі! Бойкотуй Куліничі! Бойкотуй Куліничі! Бойкотуй Куліничі! Бойкотуй Куліничі! Бойкотуй регіоналів!
Бойкотуй регіоналі!
Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів!
Бойкотуй регіоналі!
Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів!
В Києві було знищено близько двох хлібзаводів. І ми ходили зі страйковим комітетом. Чоловік 400 ходили на страйки під КМДА, але, звичайно, Попов команда нас не чує, тому що це регіоналівський бізнес, і вони його кришують. І вони наставили по всьому Києву зараз по Голосієво десятки цих ларьків, тому що вони збираються знищити київські хлібзаводи, щоб наживатися на нас. Ходімо далі. Цього ларька регіоналівських Куліничів. Вони знищують київські хлібзаводи і незаконно ставлять свої ларьки. Пам'ятайте, що купувати Куліничі – це підтримувати режим кривавого ката. Бойкотуй Куліничі! Бойкотуй Куліничі! Бойкотуй Куліничі! Бойкотуй Куліничі! Гідно тут купувати щось, тому що ми підтримуємо цим самим той беркутівський кийок, яким убивають людей. Тому це треба робити публічно, тому що це є незаконно. Ми будемо домагатися і запитами, знову до цього всього буде працювати юридичний відділ. І таким чином люди будуть привертати увагу ось до цього незаконного свинства, що відбувається.
Да, дякую. Друзі, зараз збережу знову ж таки відео.
Ми наставимо по всьому Голосієво свої оці от ларьки. Купуючи в Куліничах, ти спонсоруєш Беркут. Купуючи в Куліничах, ти оплачуєш режим, який потім грабує нас. Купуючи в Куліничах, ти показуєш режиму, що нам байдуже, як до нас відносяться. Пам'ятай, що бізнес регіоналів треба бойкотувати. Не можна давати наживатися на нас катам. Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Ми просто їм мегафон скажемо, щоб вони вже задумалися тим, чим вони займаються. Цей режим кинув навіть їх, навіть своїх псів цей режим кинув. Із них багато поранених, голодних, засуджених, тому що навіть лікування і харчування їм не забезпечили. Там живуть їхні жінки, я думаю, вони мають знати, що ми люди, ми посеред них, і вони посеред нас. І їм не жити на планеті Януковичів, в Кончі-Заспі і дачах в Монако. Їм жити посеред нас. Я думаю, давайте вирішимо. Ми йдемо туди.
Ідемо. Так.
Я не чую. Давайте дивіться, звичайно, ми ризикуємо. Тобто у нас може бути тих 30 спартанців, які отримують своїх бамбулів. Можна, в принципі, і не піти. Ми йдемо.
Так!
Революція! Революція! Революція!